Всім привіт, ви на GECID крапка com. Зараз такі часи, що комп'ютер – це не завжди про ігри. Для багатьох насамперед це засіб заробітку, а також так званого диванно-мультимедійного відпочинку від реальності. З цією думкою ми вирішили зібрати щось недороге, скажімо, з ціною близько п'ятисот умовних одиниць, не враховуючи монітора та периферію. Підберемо таку систему, яка дозволить працювати та отримувати мінімальний обсяг розваг, а при можливості, щоб її легко можна було проапгрейдити. Так що відразу подивимося, як житиме Core i п'ять дванадцять чотириста під боксовим кулером і в найдешевшому корпусі, який комфорт запропонує в повсякденному робочому та мультимедійному житті і як розправить крила з відеокартами R T X тридцять шістдесят і R X шістдесят шістсот X T. І це все в одному відео. Якщо ви нас вперше знаєте, ми так завжди об'ємно працюємо, тому краще одразу підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. Ну навіщо довго чекати? Ну а ми переходимо до справи. Допоможе нам у виборі компонентів інтернет-магазин TELEMART крапка U A, тобто його широкий асортимент комплектуючих та, найголовніше, суперзручний конфігуратор П К. Зараз, так би мовити, наживо ми разом з вами зберемо та обґрунтуємо вибір кожної конкретної залізяки. Усі ціни озвучуємо на момент підготовки відео, а актуальні ви у будь-який момент можете перевірити на сайті, посилання в описі. Насамперед вибираємо процесор для платформи Intel L G A тисяча сімсот, як найбільш свіжої та перспективної для апгрейду. Як бачите, зараз на ринку великий дефіцит недорогих процесорів із вбудованим відеоядром. Серед них лишився лише Celeron G шість дев'ятсот за одну тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А далі провал аж до Core i п'ять дванадцять чотириста з боксовим кулером за шість тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. До речі, буде цікаво глянути на робочі температури з таким охолодженням. Як показав наш недавній тест, посилання в підказці та описі, Core i п'ять має дуже хороше співвідношення ціна-можливості. Його шість ядер у дванадцять потоків чудово справляються з будь-якими завданнями. Материнську плату спочатку дивимося на найдоступнішому чипсеті Intel H шістсот десять. Бажано з радіаторами для охолодження ланцюгів живлення процесора, тобто V R M. Такі є у ASUS Prime H шістсот десять M A D чотири за три тисячі двісті сорок п'ять гривень. Далі пам'ять. Наша мета – дві планки по вісім гігабайт D D R чотири з частотою три тисячі двісті мегагерц. Це максимум для контролера пам'яті на недорогій платі. Модулі Samsung є найдоступнішими, але беремо плашки Team Elite. Вони трохи дорожчі, але й латентність у них нижча – сі ель двадцять два проти сі ель дев'ятнадцять. Сподіваємося, так і є. Блок живлення потрібен тихий та щоб мав запас під майбутню відеокарту. Беремо наш улюблений та перевірений у купі збірок Chieftec Proton на шістсот ват за одну тисячу дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Його і зараз з головою вистачить, буде працювати тихо в чверть сили, а потім легко дозволить встановити досить потужну відеокарту.
А на що будемо О С та софт ставити, мабуть, питаєте ви. Так як материнська плата підтримує ем два, беремо ес ес ді такого ж типу. Для роботи та мультимедіа на початковому етапі вистачить найдоступніших двохсот сорока або близько до того гігабайт. Наприклад, Team ем ес тридцять за одну тисячу шістдесят п'ять гривень. Але з ним виявився нюанс, про що розповімо на етапі збирання. Ну і лишається корпус. Тут, звичайно, на смак і колір, як то кажуть фломастери, різні. Конфігуратор Телемарт уже сам підібрав сумісні з материнкою корпуси, тому просто сортуємо їх за ціною та беремо найдешевший GameMax і ті двісті одинадцять ю три. Подивимося, що з цього вийде. Тож разом збірка потягнула на шістнадцять тисяч сто п'ятдесят сім гривень. Можна було б зупинитися, але ми побачили, що корпус не має вентиляторів у комплекті. Недобре. На видув тут підтримуються дев'яносто двохміліметрові модельки. Тому вирішили трохи покращити конфіг, щоб системі комфортніше дихалося. Вибрали у фільтрах потрібний діаметр і докинули найдешевший з списку Arctic еф дев'ять ті сі на довговічному гідродинамічному підшипнику. До речі, якщо немає досвіду складання П К, то можна додати і таку опцію, щоб систему точно правильно зібрали, протестували та надіслали вже готову до роботи. Це коштує плюс шістсот гривень. Разом виходить шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Подивилися ми на цю суму і подумали, а якщо взяти більш перспективну материнську плату не на ейч шістсот десять, а на бі шістсот шістдесят чипсеті. Знову шукаємо найдоступнішу з радіаторами в зоні ві ар ем та знаходимо ASUS Prime B шістсот шістдесят M A D чотири. Вона на одну тисячу сімдесят п'ять гривень дорожча за попередню. Але тепер і пам'ять простіше наростити та розігнати за бажанням, і радіатор для накопичувача в комплекті є, ще й слот для відеокарти посилений. Загалом точно кращий і універсальніший П К вийде. Разом зі збіркою усе це залізяччя нам коштувало вісімнадцять тисяч тридцять гривень. І ось саме такий варіант ми вважаємо найцікавішим і найперспективнішим. Так, звичайно, за бажанням можна заощадити, і асортимент магазину, і комплектація це дозволяють. Наприклад, викинути додатковий вентилятор і взяти найдешевшу материнку на бі шістсот шістдесят чипсеті без радіаторів на ві ар ем. Сьогодні це ASRock бі шістсот шістдесят ем ейч ді ві. Разом зі збіркою вийде шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні, а без неї шістнадцять тисяч дев'яносто п'ять гривень. А можна і найдешевшу плату на ейч шістсот десять поставити, і блок живлення взяти не на шістсот, а на п'ятсот ват. Вийде шістнадцять тисяч двісті шість гривень зі збіркою та п'ятнадцять тисяч шістсот сім гривень, якщо збирати все самому. Але вкотре зазначимо, що наш варіант без явних слабких місць і більш перспективний.
Ну а тепер прийшов час розповісти, як збиралися ці залізяки в одну систему, тестувались і що з цього вийшло. І насамперед розповімо важливий нюанс про ес ес ді. Завдяки привабливій ціні вибраний нами Team ем ес тридцять розлітається немов гарячі пиріжки. І щоб не створювати реальним покупцям дефіцит, нам зробили заміну на Kingston ей чотириста двісті сорок гігабайт ем два. Він трохи дорожчий. Але, як з'ясувалося пізніше, материнська плата не підтримує ем два із SATA інтерфейсом. Так що все одно ні перший, ні другий варіант не запрацювали б. У, уважність! Виходить, що мінімально підходили б ем два ес ес ді з інтерфейсом пі сі ай і, Patriot пі триста десять двісті сорок гігабайт або Silicon Power пі тридцять чотири ей шістдесят три ді NAND двісті п'ятдесят шість гігабайт. Вони коштують усього на шістдесят-дев'яносто гривень дорожче. Але щоб не чекати їх та прискорити вихід відео, взяли з полички свій Kingston кей сі дві тисячі п'ятсот ен ві ем і пі сі ай і на один терабайт. І тут монтажер просив передати, що усім би таку поличку. Безпосередньо з самою платою ASUS Prime B шістсот шістдесят M A D чотири жодних проблем не виникло. Стала і завелася. Крім хорошого охолодження зони живлення процесора, вона має інтерфейс пі сі ай і чотири нуль для відеокарти і чотири слоти для оперативної пам'яті з підтримкою розгону до п'яти тисяч трьохсот тридцяти трьох мегагерц. шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті Team Elite запрацювали на заявленій частоті відразу. Тільки от з'ясувалося, що таймінги сі ель дев'ятнадцять на повній швидкості не підтримуються, тому в режимі ді ді ар чотири три тисячі двісті вони становили три по двадцять два і сімдесят чотири. Трішечки неприємно, але не критично. Chieftec Proton шістсот ват очікувано впорався на відмінно. Напруги стабільні за рахунок ді сі ді сі перетворювачів, кабелі шлейфи легко вкладаються, а система охолодження більшу частину часу комфортно працювала з шумом нижче за середній. До найдешевшого будинку для заліза GameMax і ті двісті одинадцять ю три особливо вимог у нас не було. Компонування всередині звичайна класика зі стінками спереду та місцем під БЖ зверху. Головне, щоб температури були в межах норми. До речі, щоб полегшити це завдання, ми взяли додатковий вентилятор на видув, якого, нагадаємо, з корпусом в комплекті немає. дев'яносто двохміліметровий Arctic еф дев'ять ті сі. Він працює тихо навіть на максимальних обертах. Ну ось і все, система зібрана. Тепер подивимося, як у неї з температурами ключових вузлів. Поки що поганяємо стрес-тести без дискретних відеокарт. Максимальна температура процесора при стовідсотковому навантаженні в AIDA шістдесят чотири склала вісімдесят три градуси. Звичайно, не найкращий показник, але цілком прийнятний, враховуючи, що не було ніякого тротлінгу і взагалі критичний рівень для ай п'ять дванадцять чотириста – це сотня градусів. Але це ще не все. На другому етапі додали стресове навантаження і для вбудованого відеоядра UHD Graphics сімсот тридцять. Після трьох з лишком хвилин температура стабілізувалася в районі шістдесяти чотирьох — сімдесяти шести градусів.
Ну що ж, жодних протипоказань ми не виявили, можна розпочинати тести. Розімнемось у робочих завданнях. Будь-яка діяльність офісного характеру виконуватиметься максимально комфортно. Робота з таблицями, побудова графіків, розрахунок форм, створення презентацій, відеодзвінки та конференції – все це легко. Те саме стосується використання браузера. Ну якщо автор цього тексту відмінно уживається з тридцятьма вкладками в Google Chrome на восьми гігабайтах О З У, то і в цій системі точно не буде ніяких проблем. Особливо, якщо браузер використовувати раціонально і не плодити вкладок, як тих рибок гуппі. Нескладний монтаж відео, наприклад, в Adobe Premiere Pro, теж цілком комфортний на вбудованому відеоядрі U H D Graphics сімсот тридцять. Прев'ю одного потоку йде в повному розмірі без гальмування, а два підтуплюють тільки на самому початку. Потім також можна спокійно нарізати файли, там кидати ефекти. Єдине, що без дискретної карти все це добро буде довго рендеритись. Але знову ж таки цей час можна провести з користю, підписатись на наш канал, наприклад, залишити пару коментарів, поставити вподобайку. Як вам такі ідеї? Ну що ж, як бачимо, немає сумнівів, що дев'яносто дев'ять відсотків користувачів для більшості простих робочих завдань такої системи буде достатньо. Більше того, вбудована U H D Graphics сімсот тридцять і без ігор не залишить. Підуть прості мережеві та всяка ретро-класика. Ми, звичайно, її вже повноцінно тестували, посилання на відео буде в описі. А тут просто нагадаємо кілька ігор для прикладу. C S G O добре бігає у роздільній здатності Full H D і при низьких налаштуваннях графіки. У середньому частота кадрів тримається позначки вісімдесят шість еф пі ес з рідкісними та дуже рідкісними подіями на рівні п'ятдесяти восьми — п'ятдесяти трьох кадрів на секунду. Іноді можуть бути невеликі посмикування. Щоб їх уникнути, рекомендуємо увімкнути вертикальну синхронізацію. Dota два теж оптимально йде при низьких налаштуваннях в десять вісімдесят пі. Іноді відеоряд трішки хандрить, особливо на початку матчу, але нічого критичного. За кілька хвилин отримуємо комфортний геймплей і загалом плавний відеоряд. На лічильнику кадрів в середньому сто дев'ять еф пі ес з просіданнями в район п'ятдесяти-шістдесяти під час активних баталій. Rainbow Six Siege запустили з роздільною здатністю десять вісімдесят пі, але з п'ятдесяти відсотками масштабу рендеру. Показники частоти кадрів, звичайно, не дуже високі, в середньому тридцять дев'ять еф пі ес, але грати все одно можна, тому що керування комфортне. Ну і картинка досить приємна, враховуючи, що рендер лише у половину. Ось, друзі, маємо гарний приклад, як треба робити алгоритм реконструкції картинки з меншої роздільної здатності на більшу.
Та й Fortnite теж вдалося завести, нехай з нюансами. Перший раз спробували Full H D у D X одинадцять та з масштабом рендеру п'ятдесят відсотків, зрозуміло, при низьких налаштуваннях. Відеоряд з такими опціями дуже мильний і є проблеми з плавністю, особливо на початку матчу. Але в принципі, якщо є велике бажання, можна прокачати скіл вицілювання в таких умовах і якось виживати за середніх сорока трьох кадрах на секунду. А ще можна включити режим підвищеної продуктивності та підняти масштаб рендеру до ста відсотків. Ну і подивіться, як змінилася картинка, чіткість набагато краща і частота при цьому не сильно впала. На наш погляд, це цілком грабельний варіант, як для вбудованої графіки. Плюс ще можна погратися з відсотком рендеру у цьому режимі та знайти для себе прийнятний баланс між плавністю та якістю. Ну що ж, попередні висновки є позитивними. Тут і зараз Core i п'ять дванадцять чотириста закриває всі базові потреби у робочому та мультимедійному використанні П К та дозволяє відпочити у простих мережевих іграх. І оскільки основа вже сформована, наступним логічним етапом еволюції такої системи може бути додавання дискретної відеокарти. Умовною вершиною для такої системи є GeForce R T X тридцять шістдесят від Nvidia або Radeon R X шість шістсот X T від A M D. Правда, кожна з них коштує як та вся система, і тут можна задуматися, купити відюху або створити робоче місце для коворкінгу. Може, хтось візьме в оренду зі своїм монітором та периферією. Як би там не було, ми для прикладу майбутнього апгрейду взяли Palit GeForce R T X тридцять шістдесят Dual O C дванадцять G. Вона має два вентилятори з підтримкою технології нуль децибел, а її довжина сягає всього двохсот сорока п'яти міліметрів, що вписується в максимальний ліміт корпусу до трьохсот двадцяти міліметрів. Ну і червоний варіант M S I Radeon R X шість шістсот X T Gaming X. У неї також є технологія зупинки вентиляторів для безшумної роботи та безвізова перепустка в єврозону корпусу. І ось тут ми бачимо, що додавання потужної R X шість шістсот X T до корпусу сподобалося не усім компонентам. У стрес-тесті процесор бідолаха гріється до своїх критичних ста градусів Цельсія і трохи йде у тротлінг. При цьому самому G P U все подобається, максимум сімдесят три градуси. Що цікаво, R T X тридцять шістдесят змушує i п'ять дванадцять чотириста тротлити ще сильніше. Ото дожилися! Виходить, що зелені тепер менш зелені, ніж червоні. Загалом в умовах стовідсоткового навантаження і на процесор, і на відеокарту бажано охолоджувати C P U хоча б найпростішим баштовим кулером. Наприклад, це може стати в нагоді при рендері великих проєктів відео або графіки. А ось в іграх, мабуть, процесору буде не так гаряче, і жити можна буде і з боксовим кулером. Зараз дізнаємось, а заразом порівняємо між собою обрані відеокарти в цій системі.
Як завжди, розігріваємось у синтетиці. У порівнянні з роботою на вбудованому відеоядрі фінальні бали в пі сі Mark десять зросли на тридцять чотири відсотки з додаванням R T X тридцять шістдесят та на п'ятдесят відсотків з установкою R X шістдесят шістсот X T. У три ді Mark Time Spy дивитися на результати U H D сімсот тридцять вже немає особливого сенсу, додали просто для наочності, як було раніше. Щодо порівняння дискреток, то за фінальними балами R X шістдесят шістсот X T на десять відсотків краще за R T X тридцять шістдесят. В свою чергу три ді Mark Wildlife Extreme навпаки віддає перевагу Nvidia. Зелена картка на п'ять відсотків краща за червону. Як бачимо, поки що Radeon виглядає цікавіше в цій системі. Давайте з'ясуємо, чи зміниться ця тенденція в іграх. Assassin's Creed Valhalla запустили з роздільною здатністю десять вісімдесят пі і при налаштуванні графіки Ultra High. Обидві відеокарти справилися чудово. Середній F P S вище шістдесяти і температура процесора не така страшна, як при стрес-тесті. Щоправда, боксовий кулер реве як звір, моментами розкручується до своїх максимальних трьох тисяч двохсот обертів на хвилину. При цьому R X шістдесят шістсот X T краща за всіма показниками на двадцять вісім — тридцять шість відсотків. Кіберпанк двадцять сімдесят сім прогнали у трьох режимах. Перший просто при ультраналаштуваннях. Обидві карти впоралися добре. Середній F P S знову за шістдесят, а дуже рідкісні події сорок чотири сорок шість кадрів на секунду. Перевага Radeon R X шістдесят шістсот X T вже не така значна, всього п'ять-шість відсотків. Але головне, що вона є. Додавання ультрапроменів показало червоній, хто тут татко в рейтрейсингу. Або просто кіберпанк так хоче. Та не суть. R T X тридцять шістдесят обійшла R X шістдесят шістсот X T на шістдесят — сто двадцять відсотків за показниками нуль цілих одна десята відсотка та один відсоток low. Щоправда, все одно обидві з таким пресетом не грабельні. І, до речі, процесор у цьому не винен, він прохолоджується, <laughs> якщо так можна сказати, враховуючи його температуру. Ну і третій варіант налаштувань. Спробували ультрапресет, такі ж промені та D L S S або F S R на балансі. R T X тридцять шістдесят все одно перемагає на двадцять дев'ять — п'ятдесят три відсотка. Загалом виходить, що без променів у Кіберпанк трохи краще грати на R X шістдесят шістсот X T, а ось з променями, як не вигадуй, R T X стрімголов летить уперед.
У Far Cry шість теж є трасування променів. Подивимося, справа у них самих чи просто хтось більше грошей заніс розробникам. Перший запуск просто при ультраналаштуваннях. R X шістдесят шістсот X T знову на коні. тринадцять відсотків бонусу за середнім F P S і аж тридцять три відсотки за дуже рідкісними подіями. Але не поспішаємо, тримаємо інтригу. Так от врубаємо ray tracing і вуаля, Radeon все одно краще. Тепер плюс чотири відсотки за середнім F P S і вже тридцять сім відсотків за показником нуль цілих одна десята відсотка low. Коротше, не промені як такі винні, а, скажімо так, реалізація та підтримка розробників. Ну і завершуємо порівняння дружбою у Forza Horizon п'ять за екстремально високої графіки. Тут або дорога до розробників була надто далекою, чи то валізу з грошима знайшов побратим нашого патрона. На моніторингу жодних перекосів, частота кадрів плюс-мінус однакова. Отже, висновки, друзі. Виходить, що за плюс-мінус п'ятсот баксів зараз можна зібрати цілком крутий системний блок з базою для комфортного виконання більшості робочих завдань, мультимедіа і навіть деякого дозвілля в простих іграх. Наприклад, вбудована U H D сімсот тридцять тягне C S G O, Dota два та Fortnite, плюс є ретро-ігри, які можна перепройти. Так що взагалі без геймінгу не залишитися. При цьому всі компоненти гарно пасують один одному і готові до майбутнього апгрейду. Єдине, що коли настане час докупити потужну відеокарту, найімовірніше потрібно буде оновити систему охолодження процесора. З потужним джі пі ю поруч боксовий кулер Core i п'ять дванадцять чотириста починає шуміти і не забезпечує комфортну температуру, особливо в такому корпусі, що слабо продувається. Не сказати, що це прямо критично, якийсь час можна потерпіти і пограти в навушниках. Та й узимку родина може збиратися не біля каміну, а навколо системного блоку. А потім, як з'явиться можливість, можна буде додати хоча б найпростішу башту, у тому ж TELEMART.UA є з чого вибрати, і жити довго та щасливо.
На цьому все. Дякуємо за увагу, вподобайки та підписку. І окремий респект усім, хто натиснув кнопку «Спонсорувати» та підписалися на підтримку нашого каналу. У наступному відео продовжимо досліджувати щось там від ей ем ді, тому слідкуйте за оновленнями. Усім миру та добра!